Сорт Молінг Ейс. Це нейтральна світлового дня. Я, якщо чесно, не знаю, яка повинна бути ягодка, чи світла, чи темна, але ми можемо зараз спробувати і буде зрозуміло. Форму, бачите, трішки вона все-таки підмерзла, але виросла крупна. І ось тут, дивіться, які китиці, і так міцно тримаються. Дуже мощна така, товсті стебла, товстий квітконос. Це говорить про те, що ягоди дуже крупні. У мене її небагато, я тільки розвожу. Але подивіться, і тут теж видно, ця, видно, що ця зовсім ще не спіла. Багато померзло на ній. Вона у мене тут з краєчку, хоч і накривалася, але все одно багато померзло. Але ягоди красиві. І я думаю, що повинні бути дуже смачні. Зараз спробуємо. М-м-м. Щось з чимось. <laughs> Прям солодка-солодка. Взагалі нема кислинки, ні, ні натяку. Хто куштував Молінг століття, мене зрозуміє. Я так і, і думала, що вона буде нагадувати за смаком. Є якийсь такий присмак, дуже такий ніжний, фруктовий. І дуже-дуже ніжна, дуже солодка і не тверда. Але так, якщо так її трогаєш, вона не мнеться. Тобто вона гарна ягодка, можна її перевозити. Взагалі, я дуже вражена. Ми ще її розпробуємо, але вже я кажу, що це один з найкращих Majestic і Driscoll's зараз ще не пробувала, а от Молінг Ейс вже стоїть у мене поряд з Majestic. сто відсотків. Всім гарного дня, до побачення!